Різдво, Новий рік, святкувати чи ні? В країні вже майже три роки повномасштабна війна. Яке ж може бути святкування? Мені здається, що зараз слово святкування у нас має особливе значення. Це про підтримку традицій. Ми підтримуємо традиції, а значить, ми продовжуємо жити, ми тримаємося. І нам зараз потрібен цей ритуал. Якийсь новорічний декор, маленькі подарунки, приємності. Ми, як завжди, готуємось, збираємось з близькими. І це не про гарний настрій та веселощі, це про підтримку одне одного. Саме в такому контексті я планую відзначати Різдво та Новий рік. Друзі, боротьба триває, тримаємося. Я дякую всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми продовжуємо жити. І попри все, всіх з Різдвом та Новим роком!